Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався і йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну, як любов, що все
буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Настане наш час. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо вдалині небо не таке, і далі щось веде мене в похід. І все
буде добре для кожного з нас,
і все буде добре.
Настане наш час.
Настане наш час.